Капеланське благословіння на дванадцяте березня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі, Письмі розповідається про те, і що було далі з Каїном і з Адамом і Євою, після того, як Каїн вбив свого брата. А Каїн одружився, народив е, перше покоління, народилося друге покоління, третє покоління, і в четвертому поколінні народився Ламех, який взяв собі дві жінки, які народили теж йому синів, які стали і гуслярами, і пастухами, і ковалями. І тоді він сказав такі слова своїм жінкам, коли зібрав, що дивіться, от я вбив людину за те, що вона мені рану нанесла, і вбив дитину за те, що вона сінець мені поставила. Значить, тепер за Ламеха а, помстяться, Бог помститься сімдесят раз по семеро. І була інша, Адам і Єва теж народили іще одну дитину. Назвали Сетом. І та дитина Сет народив <clears throat> Еноса. І з того моменту почали славити Бога. Такі дві гілки пішли. Одні почали славити себе і придумувати собі злу таку славу. І прив'язали ще до цього Бога, що Бог буде нібито мститися сімдесят раз по семеро, якщо Каїну сказав, що помститься в семеро. І інше, тихо, спокійно, без пафосу, почали призивати ім'я Господнє. Знаєте, вибір нашого часу. Який вибір я зроблю? Призивати ім'я Господнє або славити своє ім'я? Я обираю призивати ім'я Господнє. Бажаю, щоб моя родина, моя батьківщина, люди моєї батьківщини і люди всього світу саме цей вибір обрали. Бо саме для цього нас Господь створив. Але ніяк не для того, щоб себе ставити замість Бога. Амінь.